Где, откуда я знаю?
На лбу, блядь.
У него, наверное, еще.
Все работает. Снимай.
А что снимаю? Уже пошла?
Тебя снимаю.
Ворогам української нації. Міняю!
І потім ми новини дивимося, Маріуполь, загроза. Я кажу, я рішаємо. Маріуполь ми спасемо. Доктора, ну до провідника. <laughs> Терміново. Щоб мій зведений підрозділ перекриє дорогу руській армії в Маріуполі. А доктор, як? Я кажу, ти не головне не бійся. Уверено до провідника скажу, що ми справимося. Приходить, є. Провідник чекає. Ми самі, нам нічого не треба. Та добре, хлопці, та йдіть. <laughs> Все. Є зелений. І ми як пішли, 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 пішли. Головне вірити, і воно все нормально. Все було яскраве. Цей переїзд був яскравим, коли ми намагалися у чорного там максимально з його каптьорок дістати собі носків, води і там необхідних речей. Сама поїздка була яскрава, вже на той час стояли блокпости, і ми їх переїжджали, там, переживали, щоб десь наша там армія, яка стоїть на блокпостах, десь нас не зачіпала, бо ми і зброю везли нелегально, там БК якесь першочергове, таке початкове. Ми, як діти, радіємо від того, що ми маємо можливість воювати. І нам дають позиції. Ти уявляєш собі, яка це радісна новина? І ми раді з ним, як слони. Нам генерал зараз нарізав дві позиції і віддає нам просто правому сектору. Нове село повністю сепарське, ми його маємо забрати. І каже, Червень, заходь позиції, ти довів свою спроможність з хлопцями. Це я туди розвідку, і ми лупашимо їх там на тій території. Ми саме передова позиція, нам не треба ніякі блокпости, нічого. Ми туди завезли пацанів.
Ты знаешь что? Это результат Того, что вот мы заслужили их доверие за все это время. Вот такой бывает результат.
Чеченці, в них виросли бороди вже зараз ще більше, тобто вони гарно нагодовані, одіті, допомагають в усьому. Тобто, якщо якась бойова операція, ніколи задню не дадуть і тягнуть ті фугаси за собою, вони в цьому мастаки, готові мінувати, підривати все, на що скажемо. Ну і їхній досвід, їхня така впевненість, їхня така витривалість в плані війни з Росією на десятиліття передається. Це важливо.
Короче, кхо агӀор тухуш ю-кх, машалла. Монголия Ӏамаят хезаш. <laughs> Ага. Ага. Аллаху акбар! Аллаху акбар!
Що чесно, ну, а як може бути інакше? Коли в країні війна, якісь, ну як, а хто то має робити? Ну, от і особливо над якоюсь мотивацією задумуватись, воно, в принципі, вона всюди однакова. Щоб сюди не приїхати, є мільйон причин, можна знайти, щоб сюди не приїхати.
Про бійців, ну, скажу як командир, ну, морських піхотинців. Бійці є не менш підготовлені, в дечому навіть трошки краще підготовлені, тому що мають зацікавленість в тому, щоб не тільки виконувати поставлені задачі, а й ще й проявляти ініціативу. Розумну, правильну бойову ініціативу. Тобто, як люди вони є дуже грамотні, як підлеглі вони є керовані, дуже добре відносяться до поставлених задач.
Ми з першого дня сюди зайшли підрозділами нашими і до сьогоднішнього дня взаємодіємо, комунікуємо.
Ні, ну, переважно виграє те, що є взаєморозуміння, є якісь спільні погляди і є, ну, що дуже важливо, що в армії, що, я думаю, і в добровольчих підрозділах, це управління своїми людьми.
Що, міномет? Да, міномет. Так, там без шатані, всюди, всі в хаті. Так, і будьте готовими відпрацювати кулемет. Ну так рацію, где у меня тут є же связист. По готовності, всі по місцях. Огонь, Ваха!
Плюс, все в укриття.
Прямо в посадку все ложим, все укрепляем. Вот их вот кодла. И как шахтеры копают. Гады ругаются. Ну, а сейчас уже так, ну что, корректировка, разведка. Ну, это как одно из, как бы, часть работы. Остальное наблюдение, все. Карточки огня делать, ну, всякое военное такое. Но у нас лучше у нас, потому что нету людей с военным образованием, как бы ни было в вооруженных силах Украины, устав идентичный уставу вооруженных сил Российской Федерации. Только там товарищ, там пан, ну такие. И все действия их предсказуемые. Тем более сейчас они все как бы по уставу стараются работать. А в Аратте чем хорошо, ну это не анархия, но нестандартное решение. Проходят и они работают.
Фантазія бурхлива.
Да, более бурхливая фантазия и с отклонениями от военной науки это можно воплотить в жизнь.
Я хочу, щоб нам було і 3 роки, і 4, і це середовище залишалося вже в якому форматі будемо бачити, чи це буде бойовий підрозділ, чи це буде якийсь такий якийсь політичний проект, але щоб ці хлопці вірили далі, так як вони вірять сьогодні, щоб вони були разом, щоб ми всі були разом, бо я бачу, що у цих хлопців, крім один одного, от нікого немає по великому рахунку. От настільки однодумці зараз, що я хочу, щоб це тільки розросталося і збільшилося кількісно, якісно. Здоров'я всім, фарту такого везіння, такого Божого ангела-охоронця над всіма. Це все, що я можу сказати.